Вітаю, друзі! Сьогодні ми розпочнемо новий цикл. Колись я рятував своє життя і використовував різні інструменти для цього, в тому числі афірмації. Я вкладав в ті слова не просто сенс, не просто промовляв їх. Я проявляв свою волю, стверджував і дякував одночасно всім серцем. Отже, друзі, давайте спробуємо. Я прошу вас реагувати на мої відео вподобайками, коментарями. Перевіряйте і підписуйтесь, підписку і підписуйтесь. Звісно, приємно, коли ви е, пригощаєте нас кавою та являєтесь спонсорами через систему Patreon. Не просто підписані на Patreon, а спонсоруєте і користуєтесь системою YouTube для того, щоб підтримати наш проект. Друзі, а зараз єднаємось з планетою своїм серцем, відчуємо висхідний потік, приймемо низхідний потік і проведемо його в серце планети, поєднавшись з вищими силами. І, як я й сказав, волею своєю, наміром своїм, подякою своєю, своєю змінюємо свої життя, обставини свого життя і себе самого, промовляючи ці чарівні слова духовного інструменту, афірмації від майстра Овена Стефана. Отже, глибоко дихаємо, розслабляємось і починаємо. Я починаю і завершую свій день подякою. Я прокидаюся і засинаю з відчуттям задоволення і спокою. Постійно знаходжусь у стані внутрішнього щастя і рівноваги. В моєму житті все гаразд. Я знаходжу рішення для всіх ситуацій. Кожен мій день успішний.
Я усвідомлюю священний дар життя тут і тепер, в любові, достатку, здоров'ї і щасті. Любов є головною частиною мого життя. Я стаю кращим з кожним днем. Я завжди роблю найкращий вибір. В кожній моїй думці, слові, рішенні, справі, емоції присутній Творець і любов Його. Мій світ безпечний і сповнений щастя і любові. Я постійно відчуваю люблячий зв'язок з землею, вищим Я, душею і Всесвітом, оповитий духом. Я живу під надійним захистом і отримую підтримку і допомогу. Отримую підказки завжди, коли маю в тому необхідність. Я не живу минулим або майбутнім. Проживаю унікальність моменту тут і тепер, і він сповнений щастя, любові і успіху. Любов відкрила всі двері на моєму шляху. Я унікальна позитивна людина, що притягує у своє життя позитивних людей. Я приймаю лише позитивні і гармонійні стосунки в любові і повазі. Я зустрічаю людей, яким я можу допомогти і які можуть допомогти мені. Я люблю людей, і вони відповідають мені любов'ю. Я лише позитивно відгукуюсь про людей в своєму житті. Я нікого не засуджую і не критикую. Надаю право і відповідальність кожному на їх дії. Я бачу кращі риси і потенціали всіх людей. Я допомагаю іншим проявити свої найкращі якості.
Я сповнений вдячності за те, що я маю, і те, що буду мати, за всіх людей, що зустрів, і випробування, що пройшов. Я і мої близькі знаходимося в безпеці під покровом і крилами сил вищих. Я вийшов за межі будь-яких обмежень. Я довіряю собі і своїм рішенням, адже вони базуються на моїй і вищій волі і провидінню. І я вірю в себе і свої здібності. Я самодостатня, відповідальна і цілісна людина. Мудрість божественна веде мене і супроводжує все моє життя разом з благословенням і захистом вищих сил. Мої думки позитивні і належать мені. Мої молитви, плани і мрії швидко і ефективно втілюються в життя. Я творець своєї реальності і обставин свого життя. Кожен крок в моєму житті успішний і спрямований на мій розвиток і зростання. Як і випробування на моєму шляху, що я проходжу спокійно і збалансовано.